Вправа 206. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 3,1 четверта, що множиться на 3,9 13. Добуток буде від'ємним. Одне з чисел у нас від'ємне, пишемо мінус. Щоб перемножити, запишемо ці мішані числа у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 1 – це 13. Записуємо як 13 четвертих. Що множиться? 3 помножити на 13 – це 39, плюс 9 – це буде 48. Що множиться на 48 тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників, пишемо мінус 13, що множиться на 48, а в знаменнику добуток знаменників 4, що множиться на 13. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 13, це буде 1. І на 4 скорочуємо 48, що ділиться на 4, це буде 12. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати мінус 12 перших або мінус 12. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 3,1 сьома, що множиться на мінус 1,3. Добуток буде додатній, обидва множники у нас від'ємні. То тоді, щоб виконати множення, запишемо ці мішані числа у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 7 – це 21, плюс 1 – це 22 сьомих, що множиться. 1 помножити на 11 – це 11, плюс 3 – це 14 одинадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 22, що множиться на 14, а в знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 11. Це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 14 і 7 скорочуємо на 7. 14 поділити на 7 це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, отримаємо 4 перших або просто 4. Є. Переходимо до третього завдання. 5,1 третя, що множиться на мінус 1,1 другу. Ну що ж, добуток буде від'ємним, тому що один із множників у нас від'ємним є. Записуємо мішані числа від звичайного дробу. 5 помножити на 3 – 15, плюс 1 – це 16 третіх, що множиться. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, що множиться на 3 других. Це буде дорівнювати мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 16, що множиться на 3, а в знаменнику як добуток знаменників 3, що множиться на 2. Це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 3, це буде 1.
І на 2 скорочуємо. 16, що ділиться на 2, це буде 8. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус 8 перших або 8. Отже, добуток дорівнює мінус 8. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2,4, що ділиться на 1,1 15. Ну що ж, у нас буде від'ємним частка. Одне із чисел у нас від'ємне. Ну а щоб записати частку, запишемо мішані числа у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. 14 п'ятих. Що ділиться. 1 помножити на 15 – 15, плюс 1 – це 16, що ділиться на 16 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 14 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 16 п'ятнадцятих, 15 шістнадцятих. І це дорівнює. Записуємо мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. І це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 2. 14, що ділиться на 2, це буде 7. А 16, що ділиться на 2, це буде 8. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус 7 помножити на 3 – це 21, а в знаменнику буде 8. Мінус 21 восьма. І це дорівнює мінус. Виокремлюємо цілу частину. 16 восьмих, 16, що ділиться на 8, це буде 2 цілих. Ну і ще залишиться тоді 5 восьмих. Якщо ми заберемо 16 восьмих. 5 восьмих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 2,131, що ділиться на мінус 31,1 другу. Частка буде додатня, обидва числа у нас від'ємні. Записуємо ці мішані числа зі звичайного дробу. 2 помножити на 31 – це 62, плюс 1 – це 63 31, що ділиться. 31 помножити на 2 – це 62, плюс 1 – це 63 других. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Та ми записуємо як 63 31, що множиться. Обернений дріб до 63 других буде 2 63. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 63, що множиться на 2, а в знаменнику як добуток знаменників 31, що множиться на 63. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 63. 63 поділити на 63 це буде 1. Тоді отримаємо 2 31.
Є. Переходимо до шостого завдання. 7 дев'ятих, що ділиться на мінус 14. Ну що ж, частка буде від'ємна, одне з чисел у нас від'ємне, то записуємо мінус 7 дев'ятих, що ділиться. 14 запишемо як 14 перших. І це дорівнює. Це буде мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 7 дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до 14 перших 1 чотирнадцята. І це дорівнює, записуємо мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. І це дорівнює мінус. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 14, що ділиться на 7, це буде 2. Тоді записуємо, що це буде мінус. В чисельнику буде 1, а в знаменнику 9 помножити на 2 – це 18. Отже, частка у нас дорівнює мінус 1 вісімнадцята. Є?